Доброго дня, шановні українці. Як я дивлюся Лану Зеркаль. Чернетка сімнадцята. Навіщо я це розповідаю? Ну, бо колись мені здавалося, що всі люди однакові, бачать і мислять однаково. Ну, потім з'ясувалося, що не зовсім або і зовсім не так. Ось чому я хочу розповісти, як я сприймаю інформацію. І дуже хотілося б почути, як сприймають інформацію інші. Ну, от почну із себе. Коли я бачу Лану Зеркаль, ну, перше, що виникає, це естетичне відчуття. Приємно спостерігати, бачити красиву жінку з гарним голосом, з гарними манерами. Ну, подобається, звичайно. Що далі? Це перше, що впадає в очі, входить в ту частину головного мозку, яка там ліва чи права півкуля, чи ще якось, котра е, настроєна на емоції, на емоційне сприйняття. Ну, емоційне і інстинктивне, ну, бачиш жінку, ну, приємно, красиву жінку. Але ж не так все просто. Коли починаєш слухати, то включаються певні механізми. Які саме? За ряд років, вірніше десятиліть, слухаючи різних і е, осмислюючи самостійно, сформував у себе якесь світоглядне ядро, основу світоглядну. І тепер, коли я чую когось, особливо е, на тему суспільно-політичну, почути, чи то порівнюється, чи то обробляється моїм світоглядом.
Якось так те, що співпадає, воно мало помічається. Ну так от, як їдеш по трасі там, стовп, ще стовп, ще стовп, ще, ну що, ну, ну нормально, стовби да й стовби, вони тут мають бути, і, і все нормально. Неймовірно рідко, неймовірно рідко зустрічається те, що доповнює мою світоглядну картину світу. Те, що я можу з великою радістю і вдячністю сприйняти і долучити, прилаштувати до власного цього світоглядного ядра, до свого світогляду, збагатити його, розширити, тим самим покращити, тому подібне. Як правило ж, ну це неприємні люди так роблять, ну що ж тут зробиш? Е- є така всередині штуковина, яка називається раціональність, критичне сприйняття, котре в першу чергу вишукує те, що суперечить твоєму світогляду, або у випадку з пані Ланою, ну, виглядає трохи неповно. З якою метою це робиться? Ну, в принципі, все має своє призначення, так от критичне світосприйняття в своїй основі має завдання вберегти від е, вляпування в якусь дурість. Критичне, це в техніці це називається від'ємний зворотній зв'язок, котрий покращує якість сприйнятого. Використовується в підсилювачах, зокрема звукової частоти, голосу, там, музики і так далі, для покращення в каскадах, підсилювання для покращення якості.
Є і позитивний зворотній зв'язок. Ну, це, мабуть, більшість з вас в техніці з ним зустрічався. Коли підносиш мікрофон до динаміка, виникає самозбудження, те, що з динаміка підсилюється, через мікрофон підсилюється і подається знову на динаміки, ото те виття скажене на максимальній амплітуді, ото, ото воно є. Це позитивний зворотній зв'язок. До речі, якщо говорити про суспільно-політичну тематику, то е- ми цей позитивний зворотній зв'язок бачили, ну, найкраще бачило моє покоління за час панування Радянського Союзу, комуністичної влади, коли десь там комусь якась ідея в голову прийшла. Ну, Джордж Орвел той подивився і описав, що це за скотний двір, м'яко кажучи, буде. От. Але ж то нормальний шлях через критичний аналіз, через критичне світосприйняття. Ну, а тут же ввімкнулося оте позитивний зворотний зв'язок, не критичне, максимально підсилюючи само себе. Схопа, схопили ідею, намалювали їх на всіх стовбах, на всіх газетах. Ми найкращі, ми вперед до перемоги комунізму, за мир у всьому світі, хоча вбивали інші народи при цьому. І самі себе, своє, свою ідею кинулись підсилювати і жодним чином, да не те, що не звертаючи уваги, а навіть засуджуючи за так звану е, клевету на общественный строй. Спроба проаналізувати вже зразу розцінювалася як посягання на суспільний устрій. Це був кримінальний злочин, я вже ж не пам'ятаю, який, там яка стаття. При Сталіну таки взагалі розстрілювали за подібне, досаджали до концтаборів, до гулагів тих. Як там вони? Моя бабуся в Карлазі відбувала.
Да. Так от, отаке самозбудження, воно призводить до чого? До того, що всі похибки посилюються до неймовірного рівня, ну а якби закони суспільства, природи, вони ж їм плювати на ці всі аналізи і все інше, вони діють. Незалежно від того, захоплюєтесь ви якоюсь там ідеєю чи навпаки ганьбите. Відповідно, закони суспільного розвитку, діючи єдиним для них можливим чином, призвели до того, що отаке непродумане, непродуманий світогляд вступив у повну супереч із цими реаліями життя і закономірний кінець – руйнація. Ну, коли ти робиш те, що веде, щоб ти не думав, як би ти сам себе не розхвалював і своїх вождів, якщо ти робиш те, що об'єктивно веде до погіршення ситуації, хоч ти цього й не усвідомлюєш, хоч ти це і заперечуєш, хоч ти пропагуєш е, свою е, нерозумну діяльність як наймудрішу, наслідок буде не відповідно твоїх бажань і емоцій, а відповідно законів е, реального світу. Ну, відповідно, докотилися. Ой, чого тоді тільки не було. До речі, зараз тим же шляхом йдемо. І е, голодомори, і війни, і репресії, і розкуркулення, і знищення найрозумніших, наймудріших. Ну, там ото як покотилося некритичним, нерозумним шляхом, ото і такі результати настали. Радянський Союз розвалився, але вивіску поміняли, а суть то, на жаль, зберегли. Так от, сформоване ядро світогляду, сформований світогляд. Ну, наприклад, що найбільше зафіксувалося із спілкування З відео, де Лана Зеркаль розповідає про своє бачення. Ну, перше, що зафіксував, це те, що вона дуже позитивна. Те, що вона намагається зрозуміти інших, інший світогляд. Те, що не сподобалось, це тільки натяками якимись дуже віддаленими про те, що... Ні, ну вона прямо каже, що до цього треба пристосовуватись до реально діючого світу, в тому числі до політики інших держав, котрі допомагають Україні вижити, зберегтися, вижити, таких як Сполучені Штати, країни європейські, Британія, Євросоюз. На жаль, дуже мало про те, тільки так десь, десь, десь дуже побічно про те, що треба розвивати, і ставлять їй питання за це, це дуже добре, про навчання українців, про освіту. Ну, позитивно реагує, але так, по мінімуму. Що не сподобалось ще своєю обмеженістю. От вона начебто абсолютно правильно все сказала, що треба об'єднуватись українцям. А у мене відразу, згідно моєї світоглядної моделі світу, ну, якби сумнівна теза. Об'єднуватись, виникає питання навколо кого чи навколо чого. І в якій послідовності, в якій ієрархії. Скажімо, якщо об'єднати ложку дьогтю з бочкою меду, що вийде? Угу. А якщо об'єднати сімдесят три відсотки дурості з двадцятью п'ятьма відсотками раціональності, що вийде? Бачимо зараз.
Результат. Купа проблем, в тому числі ще і війна з купою вбитих та покалічених. Таке об'єднання. Сто років тому, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, об'єднались навколо чого? Об'єднались навколо Шарикових з швондерами і знищили Преображенських з Борменталями. Ні. Просто по модулю об'єднуватись просто так жодним чином не можна. Біда буде. Об'єднуватись треба навколо того, що веде до розвитку. А за визначенням, за людською природою, здатність проаналізувати і визначити, що веде до розвитку, а що до занепаду, можуть, може дуже невелика кількість людей, одиниці, ну, можливо, якісь відсотки. І це видно по тому, ну, скільки в нас видатних винахідників, лауреатів Нобелівської і тому подібне. Скільки? Масово. Колгосп, колгосп по імені ферми Ілліча довели завдання в цьому році здобути десять Нобелівських премій. Ага, зараз. Одиниці може. А решта, якщо ці одиниці зможуть згуртувати навколо себе, як Ісус Христос, апостолів, найрозумніших, а потім це поширити на загал через систему науки та освіти, Тоді я не скажу знання, я скажу по-іншому. Віра, моральні норми будуть в суспільстві орієнтовані на підтримку корисного і на дискримінацію шкідливого. Ну, а там, а там, а там перші ряди нападу на Україну. Міністерство науки і освіти, освіти хто очолював? Табачник, зараз Лісовий. Люди йдуть голосувати, кажучи, да від мене нічого не залежить. Ну, зрозуміло, нічого не залежить. Якщо ти не вмієш використати своє волевиявлення на користь суспільства, його розвитку, то від тебе дійсно нічого не залежить. І цілком природно, закономірно людина каже, від мене нічого не залежить, піду проголосую аби як, можна за гроші, якщо хтось там дасть, та бабуся, котра, нащо мені та Україна? Мені от зараз хліба треба купити. Дає триста гривень, проголосуй і куплю хліба. А внуки? Що вони потім загинуть? Тож треба причинно-наслідкові відслідкувати. Бабуся, та яка бабуся? сімдесят три відсотки, в тому числі випускники шкіл вже за незалежною України, не можуть пов'язати причини з наслідками. Ну, що ж ти зробиш? Найганебніша професія в Україні – освітяни. Коли йшли голосувати, це ваш обов'язок був – попередити суспільство. Не голосуйте про, по приколу, аби поржать. Кроваві, криваві сльози будуть. І шашлики будуть піджарені. Не з свининки, а з ваших дітей та онуків. Сказали це вчителі? Е. Секта мрійниць про чотири кілобакси. Їм оті обіцянка тих кілобаксів очі заслала. Нема розумності для всього суспільства. Дурість є.
дев'яносто п'яте шапіто, серіальчики. Сидять в залі і ржуть з найпримітивніших і найпаскудніших жартів. Їм смішно. Ну, це таке. Тому, як висновок, перше, будь-яка людина діє, сприймає зовнішню інформацію, так як і я. Вона співвідносить її з сформованим у неї світоглядом. Далі не знаю. Справа в тому, що я, наприклад, співвідношу своїм світоглядом раціонально, аналізуючи. Ну, раціональна частина мозку, вона ж присутня в одиниці. Ну, дуже небагатьох. Тому я сортую. Ага, оце можна додати, оце можна пропустити мимо вуха, оце заперечити. А як це роблять ті, у кого раціональна частина взагалі відсутня, котрі живуть винятково на інстинктах та емоціях? Ну, мабуть, так, о, якийсь красивий об'єкт. Ну, для сімдесяти трьох відсотків українців найкрасивішим об'єктом виявився Володимир Олександрович. Як це там у Семенича? Гляди-ка, Вань, какие клоуны. Президента вот такого же хочу. Да. Закохалося воно. Голосує, підтримує. Тут уже вбивають повномасштабно, а все рівно я кохаю Володимира Олександровича, я йому вірю. Сліпо вірю, да.
Хто? Система науки і освіти сформувала ось такий світогляд. І якщо зазирнути в підручник, а я зазирнув, чому навчає школярів, то там саме оці принципи і прописані в навчанні, котрі призводять до трагічних наслідків. Я постарався розповісти, як я бачу зовнішній світ, як я бачу тих, хто доносить інформацію, ну, вибачаюсь, ну, той продовження тих, того шапіто дев'яносто п'ятого під назвою «Єдине шапіто», чи як там, чи «Єдиний марафон», я ні, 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 нічого там ловити, як то кажуть. Так от, я розповів, як я бачу. Хочете щось уточнити, ну, будь ласка, питайте. Але я б дуже хотів, щоб своє бачення розповіли оті сімдесяти трьох відсотків. Що з ними зроблено таке, як у їх е, свідомість функціонує, як вони сприймають інформацію, як підтримують те, ну для них сказати те, що веде до знищення України і українців, в їх же зв'язку нема з тим, як вони бачать, як вони голосують, як вони підтримують. Ну, проголосували, то вже ж таке. Ну, що ще треба було для того, щоб зрозуміти? Ну, побачити наслідки, побачили. І все рівно, ото по графіку Даннінга-Крюгера, початкова частина графіку ефекту цього. Абсолютна самовпевненість у собі. Уже все намагається їх зіштовхнути в яму сумнівів, каяття, щоб з неї вони потрошку починали вибиратися на рівень розуміючих, на рівень, ну, експертів це занадто.
Вже вбивають, вже руйнують, бомблять. Зависли вони там. Впевнені в своїй правоті. І впевнені, що хтось інший винен у тому всьому, що вони наробили. Але, ну, це моє бачення. Розкажіть своє. От я голосував за Зеленського, я й зараз його абсолютно і повністю підтримую. Коли мені кажуть, то в мене в свідомості відбувається оте, оте, оте. Розкажіть. Давайте будемо обмінюватись. Я вам розказав, як я бачу. Розкажіть і ви. Дякую за увагу.